Міська бібліотека активно приймає відвідувачів як взимку, так і влітку. Особливо активними читачами є діти, адже шкільною програмою передбачено прочитання ряду книг під час літніх канікул.
К нам в детский отдел приходит очень много детей со списками. Зачастую сначала мы расшифровываем эти списки, а потом ищем книги <laughs> по этим спискам. Конечно, э, сейчас большое количество книг издается, и много чего у нас нету, а наши преподаватели задают эти книги читать детям, и большая сложность нам э, эти книги, эти произведения найти. Но мы стараемся. Есть переизда-, переиздаются эти произведения, мы стараемся находить, и, в принципе, все детки довольны, читают. Сейчас такой период, вот август наступает, многие приходят, те, которые прогуляли полулета, теперь приходят: о, дайте, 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 а многие книги уже разобрали.
Яких авторів в основному читають діти?
В основном это украинские авторы. Зарубежной литературы не так много, то есть в приоритет украинских авторов. Нестайко, это младшие классы, Франко, Леся Украинка, более старшие классы. В детском отделе у нас до девятого класса, и проблем с читателями у нас нет. Дети очень много читают, приходят, занимаются.
Не менш активними відвідувачами дорослого відділення є люди старшого віку, адже тут представлений широкий вибір книг різних жанрів – від класики та історичних романів до детективів та фентезі.
Что касается взрослого отдела, там у нас ажиотаж дают женщины, женское население. Они читают женские романы, что-то такое историческое, потому что всегда хочется чего-то интересного и приключений хотя бы в книге прочитать, если в жизни не хватает. А, конечно, больше у нас людей пенсионного возраста, потому что это люди, которые уже могут себе позволить спокойненько почитать книгу.
У міській бібліотеці є література на різний смак.
Мы очень много выписываем журналов для разных категорий населения. И, это и политика, это искусство, это художественные какие-то журналы, и женские журналы. Так что люди берут очень много и много приносят. Допустим, они сами выписывают, что-то у них, допустим, свое есть, они к нам приходят, приносят свое, мы отдаем им читать.
Українчани розповіли нам про свої літературні вподобання. Какую литературу вы читаете летом?
Летом «Молодая гвардия».
Почему?
Ну, мне нравятся там молодогвардейцы.
А зимой тогда что вы читаете?
А зимой, ну, что попадется.
Скажи, пожалуйста, какую литературу ты читаешь летом?
Ну, всякие книги бывают разные.
А какие? Может быть, тебе что-то в школе задавали, какую-то программу почитать?
Ничего не задавали. Я читаю вот это Ну, всякие советские книги.
Ти читаєш якісь книжки влітку?
Не.
Чого?
Мультики смотрю.
А зимою ти якісь книжки читаєш?
Иногда.
Які?
Не знаю какие. Забыл.
Скажіть, будь ласка, чи читаєте ви якусь літературу?
Читаю.
Скажіть, а що ви читаєте влітку? Чи є якась певна література або, можливо, автор, який ви читаєте влітку, і щось інше ви читаєте взимку?
Ні, влітку тільки читаю газети.
А зимою?
Зимою книги.
Скажіть, будь ласка, чи е, читаєте ви якусь літературу влітку?
У мене роботи стільки, що читаю тільки по роботі і все.
А що це за література?
Маркетингом решила самообразованием заняться, поэтому по бизнесу, по маркетингу читаю літературу.
А взимку? А взимку що читаєте?
Кругло, круглорічно в мене робота, тому. А так, якщо з художньої літератури, ну от, якщо муж купляє щось свіженьке, з- дуже любить фентезі, фантастику. Якщо мені смакує з самого початку, то щось читаю. А так, насправді, в жінок стільки роботи, що ну, ну, <laughs> ну правда, не вистачає часу.
Чи є у вас якийсь улюблений автор? Якщо так, то хто це?
М, Автор? Ну, может быть, Стивен Кинг.
А за що ви його любите?
Может быть. За сумасшествие.
Скажи, будь ласка, яку літературу ти читаєш влітку?
Більше всього я читаю Гаррі Поттера.
А взимку тоді що ти читаєш?
Те саме.
Тож, як бачимо, незалежно від віку та пори року, українчани таки знаходять мить для приємного та корисного відпочинку з улюбленою книгою в руках. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дніпро.